Дивись, качка як дупу виставила. Там ми на катамарані не встановимо камеру добре.
Угу. Так, що далі?
<clears throat> Як взагалі...
Частина два. Продовжуємо частина два. На рахунок побуту. Я думаю, побут наш ви бачите кожного дня. Е, в, не в сторіс, відео.
Ні, Соломія, все одно це не, ми не показуємо наших сварок.
Як проходить в нас побут.
Дивіться, в нас, якщо ви думаєте, ми в кожному відео стараємося про це сказати, а, що в нас, так як і всіх людей, можливо, навіть і ще гірше, а може в чомусь краще, в нас є сварки. Ми конфліктничаємо <clears throat> останнім часом все більше і більше.
Так, я вам скажу, з чим це пов'язано.
Так.
Тому що ми дуже багато часу проводимо разом. Це, можливо, для когось це є мрія в парах бути постійно разом, а в нас це працює наоборот. Реально. Ну, типу, ми двадцять чотири на сім разом. Е, я вам хочу сказати, коли говорять там, що розлука ламає стосунки, в нас в стосунках часто була розлука, <laughs> не розлука ламає стосунки.
Наоборот, розлука скріплює навіть.
Побут ламає стосунки. Побут, коли ваше життя перетворюється на постійний рутинний побут, і людина, яка з вами в цьому побуті, вже не асоціюється з якимись позитивними романтичними стосунками, а яка асоціюється просто частиною цього побуту, який лежить на ваших плечах, розумієте? Це насправді непросто. Я не знаю, можливо, можливо, це ми неправ, може, це ми не такі, як всі, можливо, це ми е, неправильні. Але я чую і від багатьох, от знаєте, ну, зазвичай це пенсіонери, звичайно, тому що е, в реальному житті люди ходять там, займаються своїм життям, не так часто, е, не так багато часу проводять разом. Але так склалась ситуація в нашій країні, що за останніх п'ять років з короною, зі всіми дуже багато часу проводимо разом. На одній території. На одній території. І на основі цього практично всі сварки. Нас, в нашій сім'ї.
Ну, як...
Раніше в нас було дуже активне життя. Ну, на, на, за весь цей час, цих вісімнадцять років, постійно десь хтось подорожував, кудись літав, кожен займався своєю справою, був зайнятий, стосунки були навіть не на першому місці. Зазвичай вони і не були ніколи на першому місці. Кожен займався своєю справою, жив своїм життям і паралельно були стосунки. А за останні п'ять років все помінялося.
Чотири.
П'ять.
П'ять.
Ну, а коли ми повернулися з Дубаю?
Ну да, ну ми ще там літали трохи.
Ну, ще літали, там щось літали, так.
Ти літала, я літав. Я до війни літав ще.
Навіть під час корони я літав, в мене там була робота в Дубаї, помниш?
Угу.
<clears throat> Зараз, да. Плюс Тоні з'явився, це вже також відповідальність.
Так, плюс Тоні.
Але не виходить жити так, як раніше жили.
Ну, ми просто були привикли жити, жити на сто відсотків своїм життям без обмежень в кайф. Тобто наші стосунки ніколи не обмежували один одного в досягненні своїх мрій і цілей. Тобто, коли хтось кудись хотів летіти, Андрій під час наших стосунків з хлопцями їздив собі просто в Лас-Вегас. Просто так в Лас-Вегас, в Америку. Там, я розуміла, вони ходять в клуби. Абсолютно. Я, коли Андрій їде десь з хлопцями, я навіть не телефоную. Я можу йому місяць не телефонувати, зай, підтвердить це.
Да.
Я, якщо...
Ну якщо я в Тернополі,
То все.
то кожних десять хвилин.
Біда. Ну, непра... ну неправда, ну не телефоную я тобі зараз кожних десять хвилин.
Ладно, кожних три хвилини.
Ні, якщо він їде десь там з хлопцями, все, я його не чіпаю, це його час, він, він на свій розсуд, як хоче його, так і проводить. Перевіряти я там теж не буду. Туди або у вас в стосунках є довіра, або її нема, все. Якщо довіри нема, ну то вибачайте, я не знаю, як ви там взагалі живете разом.
Та б'ються.
Б'ються? Ну та, б'ються, не б'ються, там я не знаю, в які ігри, хто грає, кому що доказує, там показує, але якщо в стосунках немає довіри, ну, це особисто для мене, я не знаю, там, хто на що, в яких умовах мириться і приймається. Все, ну, типу, як людина от вийшла з дому, перетнула, просто закрила двері за собою, а ти вже маєш сидіти і думати якісь сценарії, куди воно пішло і що воно там вчудить. Ні, я б так не змогла жити.
Ну, Киць, я
Хто його знає, може там мені зараз люди щось в коментарях напишуть.
не пишіть. <laughs> Я Соломії довіряю. І іноді мені здається, що оце наше публічне життя, яке ми зараз почали. Ну, Соломія про це часто говорить. Я не то щоб переживаю, але ці думки циркулюють в моїй голові, щоб воно не нарушило той порядок наш.
Ми завжди
Що, що ми, Соломія каже, блін, щоб ми, типу, знаєте, не розвелись там, чи воно не повпливало на наші стосунки, це публічне життя. Якщо в нас, наприклад, блог буде розвиватися, ми станемо більш, ну, скажімо, медійніші і все решта. Як це може вплинути на нас? Але мені здається, ми стільки вже в житті пройшли разом.
не знаю, ну, не зарікайся, ніхто не знає. Знаєте, є така ця фраза укорінена, що щастя любить тишину. Зазвичай ми вели дуже, ми свої стосунки на показ не виставляли.
Ми десять років ніяких навіть фоток.
Абсолютно взагалі. Ну, типу, в мене було табу на те, щоб появлятися в Андрія на фото і відео. Тобто, коли ми там навіть жили в Еміратах, і він знімав там щось, було табу. Я, мене на твоїй сторінці немає. Моїх фото з тобою немає. В мене на сторінці таке саме. Тобто це було повністю заборонено показувати один одного.
Та чого заборонено?
Добре, це, ну, забо... ну не то, що заборонено, ми не показували своє е, приватне життя.
Ну, ми просто прийшли, прийшли до такого рішення і все. Просто Соломія там в Дубаї модель. Е- не знаю, як би там мої фотки заважали в неї на профілі чи не заважали.
Ні, тут просто в мене немає мого приватного життя на робочій сторінці, в інстаграмі, на дубайській сторінці. Там просто робота, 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 все.
Говори, говори, зай.
Там немає абсолютно нічого приватного. Це суто є робоча сторінка. Там показувати моє приватне життя я вважала недоречно. Так само, як і ти на своїй сторінці.
Але,
А люди запитували, чому ми ходимо без обручок. Андрій, чого ти без обручки ходиш? Чому я ходжу без обручки? Я вам скажу, чому Андрій ходить без, без обручки. Сказати вам, з чого це почалось? Я вам скажу. З того, що коли він працював діджеєм, і в нього була обручка на пальці, і його фотографували в Дубаї на е, там, афіші, нічних клубів, вечірки, е, обручка портила його імідж як діджея. Так?
ну не то, щоб імідж, я навіть не знаю, просто я не бачив взагалі одружених діджеїв в Еміратах, там всі, знаєте, якось так
Сингл.
тусовка, типа, ти <clears throat> хочеш бути в тій тусовці, типа, якби, щоб тебе... Я не знаю.
Так насправді це взагалі не важливо, це суто його накрут собі.
Я не можу це пояснити, якщо чесно. <clears throat> Можливо.
І в кінечному ітозі він ту обручку і загубив десь.
Ну, ми знімали кліп в Дубаї на яхті, і я обручку під час зйомок зняв. Вона була в мене тут в кармані. І я сперся, знаєте, в, в яхті, коротше, такі, типу, перила є. <clears throat> Я просто сперся, сів на то, на то перило і просто так обертаюсь, дивлюсь вниз, а в мене просто <laughs> випадає з кармана та обручка і падає в воду. Яхта, ну там вже смисл було ниряти вже.
А я, щоб бути солідарна зі своїм чоловіком, також її зняла. Ну, в мене часто на роботі, постійно завжди, коли я приходжу, ну, в Еміратах, в мене в Україні поки що роботи немає. Я приходила на зйомки, і мені завжди потрібно все знімати. Сережки, е, е, кольця, і це все я завжди десь ховала в сумку, в кошельок, потім не могла це десь знайти. Тобто постійно треба було знімати всі прикраси. І я так як зняла вже.
Странна ми парочка.
Так ми взагалі странні, якщо чесно, народ, ми странні. Ну, типу, якщо ви думаєте, що ми нормальні, то я вам скажу, ні, ми странні люди.
Страннуваті.
Але я думаю, що всі странні дивні, що ви всі дивні по-своєму. Просто ви знаходите собі такого самого дивного чудіка і з ним вживаєтесь. Або не вживаєтесь.
Не знаю. <clears throat> Ну, знаєте, ми от, до речі, дійсності, е, все наше життя до того, як народився Тоні, було пов'язано з досягненням своїх мрій, цілей, я не знаю, саморозвитку якогось, да? В Дубаї ми взагалі з Соломією жили разом, але ми не бачили один одного.
А, до Дубая я жив один. Ми не жили, до речі, ми з Соломією не жили разом, можна сказати, до одруження так повноцінно. Ми вже схліснулись характерами вже під час того, як ми почали в Тернополі жити, я б сказав. Так, повноцінно. До Дубаю, ми, до речі, в Дубаї дев'ять чи дев'ять років прожили, чи вісім, я вже не пам'ятаю. До того я жив один, Соломія жила з батьками, вона там літала, там теж, Соломія теж в Лас-Вегас літала, потім в Китай літала. Де ти тільки не літала?
От, і в нас, в кожного в нас взагалі всі мої мрії, всі мої, там, я не знаю, якісь бажання зароджувалися в моїй кімнаті, вдома, в, ма-, в батьків в кімнаті моїй, коли я вечора проводила сама, абсолютно сама, я так любила, я люблю цей час, я, напевно, якийсь інтроверт. Е, і ти собі просто там фантазуєш, мрієш, уявляєш. Зараз це все називається красивими словами, там візуалізації і все решта. Я цього не знала, я просто була дитина, яка собі придумувала і мріяла про своє. Але в мене був свій власний простір, свій space, знаєте, де ти міг чути себе, я не знаю, там собі щось планувати взагалі. В Андрія була його квартира, яка також була його цим світом. А коли ми стикнулися <laughs> в одній квартирі, е, оце... Е,
Коротше тако, ми два егоїста, два самовлюблених егоїста. І ми не готові ділити свій час не на себе. А тут є Тоні.
і кожен має жертвувати своїми...
І ми, скажімо так, вчимося заново жити.
Так.
Новим життям, нові реалії. Це дуже буде зараз, можливо, дивно сказано з моєї сторони, але я завжди це говорю, і я завжди кажу, що якби вернути час назад, ну, я дуже люблю Тоні. Але якщо би вернути час назад, то я би все, все, все-таки би хотів дитину десь після сорока шести-семи. А до того часу ще хочеться стільки всього реалізувати. І ви скажете, з дитиною теж, теж можна реалізувати? Да. Я зараз вже це розумію, але в той період, як тільки Тоні народився, ми якось дуже дивно себе поводили. Ми не були готові до цього. Ми, ну, ми, нам
Я взагалі не, не розуміла, що таке дитина. Взагалі, в мене не було ні зеленого поняття.
вже...
По-перше, в соціальних мережах це м-, материнство не показувалось так, як воно показується останніх декілька років.
Це був самий важкий період.
Я не знаю, скільки це вже років. Раніше ніхто про це не говорив, як це складно, як це тяжко, ніхто не знімав відео про це, тим більше. Навіть твої близькі люди, які тебе оточували, ніколи не розказували. Знаєте, в мене було таке відчуття, що от коли в тебе вже дитина появилася, то всі нарешті тобі почали розказувати правду, як воно є, те материнство. Типа, ага, тепер ти в клубі з нами, тепер ми тобі розкажемо правду. А до того всі казали, а, все гарно, все, дітки, цьом, цьом, ню-ню-ню.
Ну, виявилося, що не так. Хоча, можливо, в деяких людей воно так і далі є. Може, ми якісь Соломією.
А може ми, може ми просто за, за великі егоїсти.
Є же ж, є, є же ж жінки, які люблять дітей і готові присвятити все своє життя дитині, і сидять їсти борщ варять кожен день, дупу підтирають дитині і щасливі, бо, в принципі, в них ніяких, можливо, цілей в житті немає, і якби це їхнє життя. А хтось переслідує якісь цілі і якби це заважає. І, коротше, ну не знаю. Не знаю, в нас так, може в когось інакше.
Кожного своє, одним словом.
Вот. І що? І от таке от у нас життя. <laughs> Тут же просто ходять на нас дивляться, може ми щось неправильно робимо, я не знаю. Ми тут, у нас спочатку звідси охоронець,
Виганяли, казали, що викличуть поліцію.
що ми не маємо права тут сидіти, я не розумію чому. Ну ми ж якби, ну, розуміємо, що по закону України доступ до водойми має право кожен громадянин України.
Відкритий. Навіть якщо ця територія в оренді, мені здається, все одно, ну, типу, ми ж тут нічого поганого не робимо.
Чому я не маю права сісти?
Ми просто сидимо.
Не може бути ця територія в оренді, тому що вона біля озера. Має кожен українець право от, покупатися там, де він хоче, по закону. Тому якби можуть викликати поліцію. Чомусь її не викликали в результаті. Цікаво, чому, якщо ми не праві.
Так, скільки там хвилин люда, люди, люди вже позасипають оце, слухаючи нас.
Ну, ладно. Я думаю, що про ця тема нам і три години не хватить розкрити її. І ми ще будемо говорити. Ну, просто ми приїхали сюди записати от наш подкаст <laughs> про те, що ми вісімнадцять років разом.
Ми ще колись до неї повернемось.
А як це все відбувається, я думаю, ми тему так і не розкрили. Ну, не розкрили, та й не розкрили, розкрили, розкриємо в якихось майбутніх відео.
Напишіть нам запитання, будь ласка.
Розкриємо в якихось...
Що, що саме вас цікавить? Напишіть в коментарях, і тоді ми просто в наступного разу сядемо і будемо відповідати на ваші коментарі. Ми собі їх випишемо і будемо на них відповідати, на ті питання, які вас цікавлять.
Якщо чесно, я ні на що відповідати не буду. Я не люблю відповідати.
Я відповім, дівчата, я відповім.
Якщо хтось вам на коментарях відповідає,
Я знаю, що це важливо, тому щоб ви відчували, що якщо у вас в сім'ї є якісь проблеми, що ви не одні в світі з цими проблемами, а в інших вони також є.
от в нас купа проблем в сім'ї, хай вам від того стане легше трошки жити. Ну, якщо хтось вам в коментарях відповідає, то дев'яносто п'ять відсотків відповідає Соломія. Я дуже рідко можу відповісти. Але я насправді, чесно, не відповідаю в коментарях.
Ви, якщо не відповіли на ваш коментар, ви не ображайтеся. Я відповідаю тільки на конкретні коментарі, коли мене конкретно щось запитують.
Або ображайтеся. Зай, ну не будь такою вже прям от вихованою.
Ну, так люди написали коментар, вони потратили свій час на нас, Андрій, це важливо.
Будь. А якщо люди написали коментар, що ми Кончені.
М?
Батьки. Що будемо відповідати таким?
На таке не будемо відповідати.
Пишіть тільки, що ми гарні, класні. <laughs> Тоді ми будемо відповідати. Одним словом, я думаю, що на ту тему про нас, Соломію, ми ще будемо відоси записувати мільйони. Не знаю, цікавить вас, не цікавить, пофіг. Що цікавить, дивіться, не цікавить, відписуйтесь. Все нормально, типу, знаєте, зараз дуже популярно, я бачив одного блогера, він в кінці завжди каже, не забудьтесь відписатись і поставити дізлайк. Коротше, от така от у нас Соломія сімейка. Будемо йти. А, да, скоро запишемо новий відос.
Вам гарного дня. Якщо додивилися до кінця це відео, дякую вам.
Або не дякую.
Андрій може не дякувати, я подякую.
Все.
Па-па.